Глава британських збройних сил також сьогодні повідомив про те, що Британія готова відправити війська для захисту неба і моря України, але не на лінію зіткнення з Росією. Дуже суперечлива інформація сьогодні надходить у пресі стосовно того, яка буде дольова участь Америки і інших країн у коаліції охочих у гарантіях безпеки, на чому, власне, наполягає Дональд Трамп. Про це пише видання The Guardian. Сьогодні проходить зустріч у Пентагоні очільника Генштабу Британії Тоні Радакіна, і він повідомить там уже про те, як тридцять різних країн готові долучатися до безпеки для України. Багато нарад, зустрічей. Треба напрацювати документ практично до кінця цього місяця, бо третього вересня у Пекіні відбудеться велике зібрання. Сі скликає своїх подільників, лідерів багатьох країн в тому числі, аби організувати помпезний парад на честь вісімдесятиріччя закінчення Другої світової війни. У Дональда Трампа це восьме травня, а у Сі Цзіньпіна це третє жовтня. Так от, раніше офіційні особи говорили про те, що розгортання до тридцяти тисяч військових може бути в Україні. Ми вже цю цифру чули неодноразово. І навіть очільник оборонного відомства Британії наголошував на тому, що вони готові відправити до України якийсь військовий контингент. Вчора було повідомлено про те, що десять країн готові це зробити. Але нині, чесно кажучи, нічого не зрозуміло. Ну, до прикладу, Політико пише про те, що Франція та Британія навряд чи відправлять миротворців до України через політичну слабкість як Макрона, так і Стармера. Кому вірити зараз, чесно кажучи, я вам сказати точно не можу. Інформація дуже суперечлива, тому пропоную почекати офіційних повідомлень офіційних посадових осіб про досягнуті результати щодо гарантій безпеки для України, до яких хоче долучитися і Росія. Я про це ще обов'язково вам скажу. Також Велика Британія та Європейський Союз готують санкції проти Росії. Це не новина, про це повідомляла Кая Каллас ще вчора, висока дипломатична представниця Європейського Союзу. Це станеться, якщо Путін відмовиться взяти участь у тристоронніх переговорах із президентом США та України Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Про це пише видання The Telegraph з посиланням на посадовця у британському уряді. І він, власне, каже, якщо Путін буде зволікати, ухилятися або відмовлятися від переговорів, це стане ще одним приводом для введення санкцій. Ну, я думаю, що вже слушна нагода, можна це робити. Чому, поясню. Також у співрозмовнику британському уряді зазначив, що Путін погодився зустрітися з Трампом на Алясці, це дуже важлива деталь, друзі, лише після того, як президент США ввів санкції проти Індії за продовження купівлі російської нафти. Стосовно, друзі, ситуації на самій Росії.
Повідомляють уже російські засоби масової інформації про те, що третій за рахунком російський регіон зіткнувся із нестачею бензину та ввів талони на автозаправних станціях. Примор'я слідом за Кримом і Забайкальським краєм зіткнулося з нестачею бензину після низки ударів Збройних сил по нафтопереробних заводах. Це аргумент, як на мене, на переговорах. Внаслідок останніх атак Росія втратила тринадцять відсотків потужностей ен пе зе. Як повідомляє Prima Media, перебої з паливом почали виникати з початку серпня, а останнім часом посилилися. Про брак бензину повідомляли водії з Анучино, Арсеньєва, Чугуївського округу та Уссурійська. А потім А І дев'яносто два та А І дев'яносто п'ять зник із заправок Владивостоку. Паливний колапс, пише видання, виник на федеральній трасі Уссурі, яка з'єднує Хабаровський край та Примор'я. За словами місцевих жителів, бензин продають за талонами, заправляють лише машини екстрених служб та автомобілі організацій за паливними картками. Ну, дещо схоже було і в нас на початку широкомасштабного вторгнення. Карток, звісно, не було, але ціни були дуже високі. Це також дуже цікава тема, чи був тоді справді дефіцит палива в Україні, чи він був створений штучно. Дуже цікава історія, друзі. Ну, до неї ми ще будемо торкатися. Це не тема сьогоднішньої розмови. І тепер, друзі, до ситуації в Польщі та о, Сполучених Штатів Америки, і також є цікава інформація про Україну. В Польщі стався черговий інцидент, туди знову прилетіло. Не ракета цього разу, а шахед. Спочатку Польща заперечувала факт прильоту шахеду минулої ночі. Він впав на території неподалік Любліна, вибухнув. Внаслідок вибуху у трьох будинках розбиті вікна, про це пишуть засоби масової інформації, і Міністерство закордонних справ Польщі заявило про те, що впала не частина якогось старого двигуна, спочатку така заява була, а це російська версія шахеду. Радослав Сікорський написав відповідний пост і каже, чергове порушення нашого повітряного простору зі Сходу підтверджує, що найважливішою місією Польщі перед НАТО є захист власної території. Міністерство закордонних справ висловлюватиме протест проти відповідальних за цей інцидент, тобто проти Росії. Але він натякає, що він не збирається відправляти свої війська до України. Ні-ні-ні. Каже, ми тут замкнулися і все. Ну, тут ще питання стоїть, а чи вони готові будуть відправити війська свої, наприклад, до країн Балтії, якщо там буде напад. А Путін може таку історію спровокувати. Reuters із посиланням на речника ем зе ес повідомляє, що за попередніми даними у Польщі вибухнула російська версія безпілотника «Шахед». Спікер Павел Вронський в коментарі Т В Н двадцять чотири сказав, що експерти вказують на російську версію безпілотника «Шахед». Ну і навіть, як ви бачите, закордонне відомство Польщі типу це підтвердило, але дуже обережно. Хоча, як на мене, це порушення повітряного простору країн НАТО, і тому просто-напросто треба чи не то, що оголошувати війну Росії, а діяти більш жорстко, вводити санкції, щонайменше.